Різдво завжди було, знову ж, як я і наголошувала, сакраментальним святом для українців. І навіть перебуваючи в концтаборах в ГУЛАГу, пригадую статтю Дар, Дарки Гусяк, яка згадувала, що навіть будучи в ГУЛАГу, а нагадаю, це зв'язкова Романа Шухевича, який дали найбільший тюремний термін, це двадцять п'ять років, вона сіла в тюрму, коли їй було двадцять шість, і вийшла, коли їй було п'ятдесят один рік, то вона казала, що навіть тоді, в цей складний, просто нестерпний час, перебуваючи в концтаборі, вони колядували. І що вона ще пригадує, це теж про е, такий зв'язок з християнством. З ними разом був греко-католицький священик з Мукачева, і цей греко-католицький священик тишком-нишком, тому що це концтабір, це немає волі зовсім. Він проводив службу Божу, і таким чином українці молилися, хоча, звичайно, дуже це приховували. Пригадує Дарка Гусяк також, що найскладніше було із їжею, тому що неможливо було накрити гарного столу з дванадцятьма стравами, тому що просто не було з чого брати цих продуктів. Але продукти трошки, трошки передавали, і таким чином Дарка